Доброго дня, дорогі друзі! Щиро вітаю вас на моєму каналі. Інсульт зазвичай здається раптовим. Неможливо передбачити, коли саме він станеться. Але чи знали ви, що перед тим, як вимикаються великі ділянки мозку, спочатку зупиняються маленькі? Це і є так звані мікроінсульти. Їх часто не помічають, навіть лікарі. Та саме вони – перші сигнали великої небезпеки. Сьогодні я розповім вам про 5 найнебезпечніших предвісників інсульту, які важливо розпізнати вчасно. Але перед цим коротко поясню, що таке ішемічний інсульт. Це інфаркт головного мозку, тобто закупорка судини, найчастіше через атеросклеротичну бляшку. В результаті ділянка мозку перестає отримувати кров і втрачає свою функцію. Уявіть собі судинну систему мозку як автомагістраль. Є великі дороги, від яких відходять менші. Всі вони взаємопов'язані. Коли на маленькій дорозі стається аварія, можна швидко відновити рух. Але якщо перекрита головна магістраль, зупиняється велика частина потоку. Так само і в мозку. Поки велика катастрофа не сталася, організм подає сигнали. Це так звані транзиторні ішемічні атаки, малі, короткочасні порушення кровотоку в мозку. Саме вони і є тими самими тривожними дзвінками, які не можна ігнорувати. Перший предвісник – це раптові порушення зору. Наприклад, ви помічаєте, що звузилося поле зору збоку. Ви більше не бачите з боків і через це починаєте випадково врізатися у двері чи стіни. Або у вас виникає двоїння в очах, або один із очей раптом вимикається, ви бачите лише одним. Це може тривати кілька хвилин, а потім зір наче повертається, ніби нічого й не сталося. Але це дуже серйозно. Такі приходячі симптоми можуть бути першим попередженням про мікроінсульт. Другий тривожний сигнал – це раптове погіршення слуху. Наприклад, ви раптом починаєте гірше чути одним вухом, змушені вмикати телевізор гучніше. З'являється писк, шум, тріск у вусі, яких раніше не було. Це також може тривати кілька днів і потім пройти. Але не думайте, що все минуло безслідно. Такі епізоди теж можуть бути симптомами порушень кровотоку в мозку. Третій предвісник – це раптові проблеми з мовленням. І тут усе дуже серйозно. Ви можете раптом перестати розуміти, що вам говорять. Рідна людина звертається до вас, а вам здається, що це іноземна мова. Слова знайомі, а сенс незрозумілий. Або навпаки, ви все розумієте, але не можете нічого сказати. Замість слів – беззмістовні звуки, перемішані фрази, словесна каша. Такого раніше не було, і це може пройти через кілька хвилин.
Але ігнорувати цього не можна. Це прямий сигнал з мозку про те, що щось пішло не так. Четвертий предвісник – це раптове оніміння або слабкість у тілі. Наприклад, після різкого підйому тиску у вас раптом віднялася ліва рука або нога, вони стали слабкими, ватяними. Ви почали хромати або втратили чутливість, торкаєтесь, а не відчуваєте ні тепла, ні холоду. Усе це може зникнути за кілька годин, наче нічого не було. Але це дуже тривожний знак. Мозок вже дає зрозуміти: я не отримую достатньо крові. П'ятий сигнал – це сильний головний біль або раптове запаморочення. Наприклад, ви ніколи раніше не відчували головокружіння, а тепер, щойно піднімаєтесь, одразу починає крутитися голова. Інколи доходить до втрати свідомості. Людина просто падає без жодних попереджень. Це може свідчити про серйозні зміни у роботі кори головного мозку. І це ще один аргумент. Інсульт не буває зовсім раптовим. Майже завжди йому передує репетиція. Маленький сигнал, на який багато хто не звертає уваги. А дарма. Бо саме ці сигнали дають шанс встигнути і врятувати себе від тяжких наслідків. Інсульт – це одне з найнебезпечніших захворювань. Він може позбавити людину руху, мови, пам'яті і в деяких випадках навіть життя. Саме тому так важливо вчасно звертати увагу на предвісники, на ті маленькі симптоми, які організм подає заздалегідь. А тепер давайте поговоримо, як знизити ризик інсульту. Одна з головних причин – це підвищений артеріальний тиск. Було проведено масштабне дослідження, спостерігали за понад 2000 людей упродовж 15 років. І от що з'ясувалося. Підвищення верхнього тиску лише на 10 мм ртутного стовпчика помітно збільшує ризик інсульту. Цей ризик зростає вже з показників 90 на 75, а найбільше після 140 на 90. Чому? Тому що високий тиск пошкоджує стінки судин. Вони стають менш еластичними, тонкими, ламкими. І саме в мозку такі судини особливо вразливі. Отже, ключ до профілактики – це контроль тиску. Є ще один фактор, який особливо небезпечний – це велика різниця між верхнім і нижнім тиском. Це так званий пульсовий тиск. Якщо ця різниця понад 60 мм ртутного стовпчика, ризик інсульту зростає значно. Наприклад, якщо ваш тиск 120 на 40, це вже небезпечно. Причина проста.
Надто велика різниця в тиску створює удари по судинах мозку. І з часом вони не витримують. Що робити? У таких випадках потрібно звернутися до лікаря, зробити обстеження і підібрати препарати, які зменшують саме пульсову різницю. І ще важливо, якщо у вас різкий стрибок тиску, наприклад, понад 220, і при цьому з'являється оніміння, порушення мови або зору, не тягніть. Це невідкладний стан. Негайно звертайтесь по медичну допомогу. Але дуже важливо, не знижуйте тиск різко. Різке зниження може тільки погіршити ситуацію, тому це роблять поступово на 25-30% за добу і тільки в лікарні, під наглядом. А тепер давайте розберемося, звідки мозок отримує кров. Основний шлях – це внутрішні сонні артерії. Усередині мозку вони розгалужуються на середню та передню мозкові артерії. Саме завдяки цим судинам 2-3 полушарія мозку, тобто більша частина, отримують необхідне живлення. А тепер уявіть, якщо в сонних артеріях з'являються проблеми, ризик інсульту зростає в рази. Що саме може бути не так? Найчастіше це атеросклероз. Жирові бляшки всередині судин. Вони звужують просвіт, порушують кровотік, а іноді можуть відірватися і потрапити в мозок. Результат – інсульт. Тому після транзиторної ішемічної атаки, випадіння зору або підозри на мікроінсульт обов'язково треба перевірити судини шиї. Для цього роблять УЗД. Атеросклероз не виникає на порожньому місці, його викликає високий рівень холестерину, особливо поганого, тобто ліпопротеїдів низької щільності. Саме тому важливо знати свій ліпідний профіль. І якщо холестерин підвищений, ймовірність бляшок у сонних артеріях значно зростає. Уявімо, що ви зробили ультразвукове дослідження судин шиї. Що може бути в результатах? Якщо бляшок немає або вони незначні, потрібно звернути увагу на рівень холестерину і скоригувати харчування. А якщо бляшки вже є? Якщо звуження становить від 25 до 49%, ви автоматично потрапляєте до групи високого судинного ризику. У такому випадку цільовий рівень поганого холестерину менше 1,8 ммоль на літр. Його треба досягти якомога швидше. Зазвичай лікар призначає статини, препарати, які знижують холестерин у крові. А якщо звуження більше 50%, ризик інсульту ще вищий.
Тут цільовий рівень холестерину менше 1,4, і цього недостатньо. До статинів додають ще й кроворозріджувальні препарати. Найвідоміші – ацетилсаліцилова кислота, кардіомагніл, тромбо-АСС. А коли бляшка вже закриває понад 70% просвіту або інсульт вже траплявся, можуть навіть рекомендувати хірургічне втручання для видалення цієї бляшки. Отже, якщо у вас вже був інсульт або транзиторна ішемічна атака, надзвичайно важливо обстежити судини шиї та контролювати рівень поганого холестерину. Це один із ключових способів попередити повторний інсульт. Тепер поговоримо про ще одну часту причину порушення ритму серця. Найпоширеніше з них – фібриляція передсердь. Це стан, коли серце скорочується нерегулярно, хаотично, без чіткого ритму. Через це у серці можуть утворюватися тромби, і ці тромби з потоком крові можуть потрапити в мозок. Фібриляція передсердь підвищує ризик інсульту в 5 разів. Саме тому, якщо у вас був мікроінсульт, але при цьому нормальний тиск і холестерин, обов'язково перевірте серцевий ритм. Для цього призначають ЕКГ або добове моніторування, тобто апарат, який ви носите цілу добу, щоб виявити порушення, які не видно одразу. Якщо у вас вже діагностовано фібриляцію передсердь, лікар повинен оцінити ризик інсульту за спеціальною шкалою CHADS 2. Якщо чоловік набирає більше 2 балів, а жінка є більше 3, то необхідно розпочинати кроворозріджувальну терапію. Препарати Еліквіс, Продакса, Ксарелто. Вони запобігають утворенню тромбів у серці і тим самим захищають від інсульту. І тепер про найважливіше. Які обстеження потрібно пройти, щоб вчасно виявити ризики інсульту? По-перше, вимірювання артеріального тиску регулярно, у стані спокою, удома, в один і той самий час. Ведення щоденника тиску обов'язкове. По-друге, УЗД судин шиї. Це найкращий спосіб побачити, чи є атеросклеротичні бляшки і наскільки вони звужують просвіт. По-третє, електрокардіограма, а ще краще добове моніторування серцевого ритму, щоб виключити фібриляцію передсердь. По-четверте, аналіз крові на ліпідний профіль, тобто повна картина рівня холестерину, загальний, поганий, хороший, тригліцериди. І п'яте, глюкоза наче й глікований гемоглобін, щоб виключити діабет, який дуже часто супроводжує атеросклероз. І лише коли у вас є ці дані, лікар може скласти індивідуальний план профілактики інсульту.
Це не складно. Але саме ці 5 речей можуть зберегти ваш мозок, мову, рух, пам'ять і самостійність. Профілактика інсульту – це не про страх, це про відповідальність. Не бійтеся дізнатися про свій тиск, холестерин чи серцевий ритм. Боятися треба не цифр, а байдужості до себе. Інсульт – це не вирок, якщо ви вчасно звертаєте увагу на сигнали тіла. Він не з'являється раптово. Мозок попереджає. Тихо, коротко, але чесно. І якщо ви готові чути, у вас є шанс не тільки уникнути катастрофи, а й жити довше, активніше, ясніше. Тепер ви знаєте, які симптоми небезпечні, які аналізи здати і як діяти, якщо з'явилися тривожні. З вами був доктор Василь Неболій. Говоримо просто і щиро про медицину та турботу про себе. Підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, і ми обов'язково ще зустрінемось. Дякую вам за увагу, будьте здорові!